Конфісковані автівки до АТО. Полку «Азов» передали шість легковиків. Іномарки тепер допомагатимуть нашим бійцям захищати українські кордони. Подробиці в сюжеті Юлії Настенко.
Б М В, Ауді, Мерседеси та Хюндаї. Загалом шість автівок сьогодні передають бійцям полку «Азов». Ініціаторами стала виконавча служба управління юстиції Сумщини.
Вони були ж, я повторюсь, конфісковані сумською митницею після відповідного судового рішення були конфісковані на користь держави. Державною виконавчою службою передавались на реалізацію, не реалізовані в зв'язку з відсутністю покупців, оскільки дані транспортні засоби потребують розмитнення.
Військовослужбовці ж кажуть, для полку це дійсно суттєва допомога, хоча автівки потребують чималого ремонту.
Вони стояли, як зазначили, вже не тривалий час, тому їх навіть та ж сама заміна мас, мастила, перевірка там гальма, там, чи працює, чи не працює, акумулятори. Це, ну, це звичайно, треба все буде замінювати.
Зізнаються, окрім машин на передовій вкрай не вистачає і спорядження.
Сейчас война идет не тот, кто на копьях побежал, а у кого лучше оборудование. То есть ночники, э, тепловизоры, те же самые бинокли, э, оптика, м, точное оружие.
Подаровані ж автівки пообіцяли відправити в зону АТО, як тільки їх поставлять на колеса. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини С Т С.